Рибусики, що робиться в вашому акваріумі, в вашому океані? Ми зараз перевіримо і витягнемо для вас карти. Будь ласка, сідайте зручно, ми разом будемо розкладати карти для вас. Тиждень цікавий, оскільки буде повняк, і ми подивимося, які енергії. Перша карта – це світло, друге – це така собі темрява. Оскільки не було б нам зручно. Світло і темрява. Куди там їдете в новий шлях? Що у нас там з тим королем Пентаклі робиться? Дивіться, тут буде вирішувати певні питання з законом за допомогою короля Пентаклі. Він вам допоможе. Можете оформляти якісь юридичні зділки, можете звертатися до адвоката, щоб він привів от в баланс всю цю ситуацію. І це буде для вас в позитиві. Король Пентаклі може бути адвокатом, якимось дільцом, нотаріусом, який буде вас от в баланс приводити. Вам цей процес буде добре. Все пов'язано, вісімка кубків. Ви змінюєте ситуацію, яка вам не подобалася, і уходите в світле майбутнє. Не забудьте <clears throat> взяти мене з собою, щоб ми з вами дивилися далі розклади, як же ж буде те ваше майбутнє. А буде все добре. Четверка жезлів каже, будемо гуляти, насолоджуватися і все. Що буде в негативі? Четверка мечів. Карта, яка говорить, втомлені ви. Втомлені, притом хочеться просто полежати, щоб вас ніхто не чіпав. У вас тут перевірте, будь ласка, серце своє, щось ви його витягнули з себе. І карта одужання після хвороби, десь в санаторій, наприклад, ви можете поїхати. Чому карта в негативі? Ви вже затягнули цей процес. Тут буває, що така втома. 4 карта спокою. Карта, коли ви не рухаєтесь і комусь треба взагалі дати по шапці або по жабрам, шановні риби. Чому ви себе довели до такого стану, що ви лежите і вам нічого не хочеться? Фоза дитини, коли просто хочеться відпочити. Спробуйте приділити увагу своєму мечі, це в нас ментальність, тобто тут не така, як фізична втома, тут втома ментальна, емоційна, від якоїсь рутини. Можливо, ви вже задовбалися з тим королем Пентаклів вирішувати, до речі, земляна стихія, так, вирішувати ці якісь питання, і вам вже хочеться просто виспатися. До речі, лягайте зручно, що ви так собі скрутилися? Риби, цікавий тиждень. А дивимося зараз, яка буде афірмація на повняк. Що ви там будете афірмувати? Слухайте, сьогодні така сказка. Виходить, ця карта вже, напевно, разу 3 чи 4 випала, і ще одна карта, раз 5. Тобто в нас йде тематика у всіх знаків – це довіряй собі. Знов. Якщо сказати мовою гумору, це трактор знає, куди лізе. Риби, ви знаєте, куди ви йдете, але вам потрібно довіряти собі. Можливо, ви втратили, от зараз знаходитеся в такому стані, ви втратили ту надію, але довіряйте і слухайте себе.
Ким ви стали, ким ви є, ким ви стаєте. Довіряйте собі. Ви бачите, у вас один шлях іде і другий шлях. І тут сонце всходить, і тут сонце сходить. Так що ви робите все правильно. Риби, гарного вам плавання, гарного шляху. Вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Побачимося в наступних відео.